Доброго дня, шановні депутати. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. На порядок денний нашого засідання винесено 14 питань. Перше питання порядку денного – це про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Хустська центральна лікарня імені Віцинського Остапа Петровича Хустської міської ради на 24-26 роки зі змінами. Будь ласка, Марина Едуардовна, поінформуйте.
По даному проекту пропонується здійснити перерозподіл в межах загального обсягу за поданням Центральної Хустської центральної лікарні. Зменшується на 2 мільйони видатки на оплату праці і комунальні послуги на 2 мільйона 500, і кошти спрямовуються витрати на придбання та супровід програмного забезпечення 1 400 000, витрати для підтримання об'єкту в робочому стані, обслуговування медичного обладнання 1 100 000.
Запитання, зауваження, доповнення до проекту рішення з даного питання?
Прийнято.
Немає. Якщо немає, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на чергову сесію Хустської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми організації та забезпечення територіальної оборони, призову на строкову військову службу та військово-патріотичного виховання населення Хустської міської територіальної громади на 2025 рік. Будь ласка, Марина Павлівна.
По даному проекту рішення пропонується виділити додатково на фінансування програми кошти в розмірі 10 тисяч для оплати висвітлення соціальної реклами, в тому числі по рекрутинговим сервісам. Центрам, рекрутинговим центрам.
Шановні депутати, є запитання? Якщо немає, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання прийняти і винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про затвердження програми підтримки управління стратегічних розслідувань Закарпатської області Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України на 25 рік. Будь ласка, Марина.
Дана програма затверджується з переліком заходів, але без фінансування, позаяк на даний час у нас немає джерел, які згідно законодавства дозволили нам спрямовувати як субвенцію державного бюджету.
Шановні депутати, хто за те, щоб прийняти дану програму без фінансового забезпечення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств і організацій Хустської міської територіальної громади на 24-26 роки із змінами.
По даній програмі пропонується збільшити надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Стоматологічна поліклініка» в розмірі 231 900. В зв'язку з припиненням діяльності комунального підприємства ці кошти будуть спрямовані для виплати допомоги, вихідної допомоги працівникам, які будуть звільнятися, а також повного розрахунку за невикористану відпустку за період січень-лютий поточного року. Оскільки в минулому році ми все, що стосується грудня 2024 року, закрили в повному обсязі.
Шановні депутати, є запитання? Це фактично вже виділяємо кошти по повному закриттю стоматології, стоматологічної поліклініки. Є запитання? Нема. Якщо нема, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на чергову сесію Хустської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності Хустської міської територіальної громади на 23-25 роки із змінами. Прошу, Марина Григорівна.
По даній програмі пропонується перерозподіл в межах загального обсягу, зменшується фінансування капітального ремонту дорожнього покриття по вулиці Томаша Масарика на 5 мільйонів. Кошти спрямовуються на капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Сливова в місті Хуст. І тут буде паралельне уточнення, чи є потреба ставити коригування.
Да, уточніть в частині так, дороги і соцеконом, так.
То в програмі дороги і в програмі соцеконом по цьому об'єкту у нас будуть уточнення.
Шановні депутати, запитання по даному питанню? Немає. Хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми фінансового забезпечення розвитку транскордонного співробітництва виконавчого комітету Хустської міської ради на 25-27 роки. Прошу, Марина Григорівна.
По даній програмі збільшується фінансування в розмірі 150 тисяч для забезпечення і проведення організаційних заходів щодо міжнародних семінарів, конференцій, зустрічей закордонних делегацій в рамках проведення Дня міста, куди будуть запрошені представники міст побратимів міста і Хустської громади.
Шановні депутати, є запитання по даному питанню? Немає. Якщо нема, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель Хустської міської територіальної громади на 24-26 роки.
По даному проекту рішення пропонується зменшити обсяг фінансування програми на 40 тисяч. Це виготовлення технічної документації мінус 30 і виготовлення технічної документації землеустрою мінус 10. Ці кошти будуть спрямовані до спеціального фонду бюджету розвитку і використані для проведення експертно-грошової оцінки земель, які будуть виставлятися на аукціон. В майбутньому по результатами таких аукціонів у нас планується поступлення до бюджету розвитку. Тобто ці кошти необхідні для того, щоб провести документально, оформити об'єкти, які будуть йти на продаж.
Це фактично внутрішні зміни в межах розпорядку коштів.
Внутрішні зміни і в межах загального управління з питань майна комунальної власності.
Шановні депутати, є запитання, зауваження? Немає. Тоді хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про затвердження програми підвищення ефективності діяльності управління патрульної поліції в Закарпатській області Департаменту патрульної поліції на 25 рік.
Дана програма також пропонується затвердити без фінансування, оскільки, як я вже казала, на сьогоднішній день ми не маємо фінансового ресурсу для передачі державного бюджету.
Шановні депутати, хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Хустської міської територіальної громади на 25 рік.
По даному проекту у нас вносяться зміни в два додатки до програми соціально-економічного розвитку. Це перелік програм, де змінюється програма підтримки патрульної поліції, змінюється назва програми, а також програма по підтримки управління стратегічних розслідувань, оскільки це нова програма. Також до додатку, де йде перелік інвестицій, вносяться зміни, зменшуються видатки по Масарика і збільшуються видатки дорога по Сливовій. Тут також буде відкориговано, при потребі буде додано слово коригування по об'єкту.
Є запитання, шановні депутати? Лише просто на контроль візьміть ці програми, чи треба там коригування, щоб внести відповідно.
Да, то ми уточнимо із управлінням житлово-комунального господарства.
Так. До сесії, щоб у нас вже було.
Да, я думаю, що ті проекти, які Ольга Петрівна буде вже вам скидувати, вони будуть вже откориговані так, як має бути.
Шановні депутати, хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного про надання матеріальної допомоги. Про внесення змін до бюджету Хустської міської територіальної громади на 25 рік з змінами від 21.02.25 року.
Даним проектом рішення передбачається збільшити дохідну частину бюджету на 1 652 600, 1 652 400 за рахунок субвенції з державного бюджету на покращення якості гарячого харчування. Це цільові кошти, які будуть спрямовані управлінню освіти на проведення харчування, а також за рахунок непланових надходжень по загальному фонду станом на 1 березня поточного року 86 900. Рішенням також передбачається на зменшення резервного фонду в розмірі 345 тисяч. Кошти будуть спрямовані, як вже було перераховано, на реалізацію програм, які були розглянені попередньо. Це програма патріотичного виховання, встановлення білбордів 10 тисяч, програма фінансової підтримки стоматполіклініки, програма транскордонного співробітництва, а також 40 тисяч на ремонт трактора у загальноосвітній школі. Також передбачається перерозподіл, як я вже озвучувала, програма земельні відносини зменшується 40 тисяч, кошти передаються до бюджету розвитку і будуть використані на проведення експертно-грошової оцінки землі.
Шановні депутати, є запитання до доповідача по внесених змінах до бюджету? Немає. Якщо немає, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного – це питання у нас матеріальної допомоги.
Даним проектом рішення <clears throat> пропонується надати матеріальну допомогу членам сімей загиблих військовослужбовців на облаштування могил.
Василь, будь ласка.
Всього 6 заяв на загальну суму 60 тисяч гривень.
Шановні депутати, хто за те, щоб проект рішення з даного питання прийняти і винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про надання матеріальної допомоги.
Даним проектом рішення пропонується надати матеріальну допомогу сім'ям загиблих, померлих військовослужбовців. Всього 5 заяв на суму 400 гривень. 400 тисяч гривень, вибачаюсь.
Шановні депутати, хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про надання матеріальної допомоги.
Даним проектом рішення передбачається надання матеріальної допомоги пораненим, травмованим та тим, що отримали контузію чи каліцтво, захисникам і захисницям України, військовослужбовцям. Всього 6 заяв на загальну суму 130 тисяч гривень.
Шановні депутати, хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про надання матеріальної допомоги.
Даним проектом рішення передбачається надання матеріальної допомоги мешканцям Хустської територіальної громади, у яких наявні онкологічні захворювання, та інвалідам першої групи. Всього 49 заяв на загальну суму 175 тисяч гривень.
Шановні депутати, хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. І ще у нас є одне питання – це висновок щодо звернення військових частин про виділення фінансової підтримки.
На другій сторінці заява
Відповідно до Хустської міської ради звернулися три військові частини. Це військова частина 4848, військова частина 7028, військова частина 1556. Але позаяк на даний час у нас немає відповідно бюджетних коштів, то є пропозиція відповідно до бюджетного законодавства передача трансферту у вигляді субвенцій іншим бюджетам можливо виключно за рахунок вільних залишків або надпланових надходжень до відповідного місцевого бюджету. Станом на 17.03.2025 року вільні залишки бюджету Хустської міської територіальної громади розподілені у повному обсязі, надпланових надходжень до бюджету за січень-лютий поточного року немає. Отже, виділити кошти для надання фінансової підтримки військових частин наразі немає можливості. Шановні депутати, хто за такий Висновок бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Порядок денний засідання бюджетної комісії у нас вичерпаний. У кого які будуть пропозиції, зауваження до ведення бюджетної сесії і пропозиції до розгляду на бюджетній комісії наступної? Немає. Якщо немає, тоді всім дякую.